Був штурмовиком, а згодом евакуйовував поранених. Івано-франківець Василь Гаврилюк під час АТО служив розвідником, а повномасштабне вторгнення змусило Василя знову одягнути військовий однострій. Боронив Київщину та Донеччину. Про життя на нулі воїн розповів нашій Тетяні Дадак.
У мирному житті Василь Гаврилюк працював в охоронній фірмі. До останнього не вірив, що росіяни підуть у відкритий наступ. Однак через дії окупантів двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік знову став до лав захисників. Він приєднався до десятої гірсько-штурмової бригади та відправився з побратимами обороняти Житомирщину та Київщину.
Перше завдання – це було зрозуміти місцевість. І сама біда була на той момент, що ситуація змінювалася, ну, щопівдня. Тобто до обіду, наприклад, ми знали, наприклад, що в сусідньому селі вони є, в сусід... в іншому сусідньому селі є наші. До вечора могла ситуація змінитися, ти не міг, не встигали інколи за подіями.
Відбивати рідні землі доводилось під шквальним ворожим обстрілом, а в небі безперервно діяла російська авіація.
Вже в Малинському лісі от ми були перші дні березня, тоді ще навіть сніг випав. Вижити і не проявити себе, тобто навіть розпалити той же ж вогонь ми не могли. Тут це було задача з зірочкою.
А далі Бахмутський та Лисичанський напрямки, Василь каже, неодноразово опинялися в напівоточенні ворога.
Коли доводилось відступати, доводилось е, брати тільки саме необхідне. А саме необхідне – це бронежилет, каска, аптечка і зброя. Все, <laughs> все решту залишалося е, або знищувалося, щоб не потрапило до ворога. От. Бо завдання було забрати поранених, по можливості загиблих. Пішки по часу близько двох годин доводилось маневрувати, щоб себе не виявити.
Згодом через погіршення здоров'я Василя перевели в евакуаційну роту. Розповідає, порятунок пораненого міг тривати дві доби.
Не було такого, що приїхав, забрав і поїхав. Підбирався час, коли стихали обстріли. Бо буває таке, що під час евакуації е, могли бути якісь штурми або обстріли, і доводилося припинити пересування і, скажімо так, ховатися.
Однак доводилося і ризикувати, евакуйовувати побратимів посеред дня. Василь пригадує, як після одного із російських бомбардувань було багато поранених. Тоді, не вагаючись, вирушили рятувати своїх.
В процесі цього побачили, як називається ефект, коли за вами асфальт піднімається.
От. Бо нас досить швидко вичислили і почали активно намагатися знищити. Відбувся один приліт якраз перед нашою машиною. От, відповідно, нас порозкидало. Це тоді я якраз і отримав травми. Правда, на адреналіні не зверталося уваги, назад погрузивши трьохсотих, ми продовжили шлях на виїзд.
На війні здоров'я Василя суттєво погіршилося, і нещодавно його перевели на службу до одного із Т Ц К і С П в області.
В будь-якій війні йдуть втрати. Якраз Т Ц К вони ж заповнюють от, от ті втрати, щоб армія продовжувала бути боєздатною. Тобто, якщо зараз забрати Т Ц К, хто буде це виконувати? Якщо нам не вдасться вистояти, це буде знищення нації. І байдуже, подобалось тобі Т Ц К, не подобалось тобі Т Ц К, був ти в Т Ц К, не був ти в Т Ц К. Ти будеш просто знищений як нація.
Василь Гаврилюк каже, потрібно пам'ятати, що справжній ворог українців – російські окупанти. І замість внутрішніх суперечок варто об'єднатися, аби разом звільнити рідну землю.